Вітаю! Канал Інна колекції скарби вироби. Продовжу знайомити вас з частиною моєї колекції брошок. Зараз розглядаємо брошки камеї. І що таке камея? Камея – це вирізблене з каменю рельєфне зображення. Мистецтво вирізання камей набуло особливого розвитку ще в старовинній Греції та Римі. На камеях найчастіше зображали богів, видатних осіб. Найпоширенішими каміннями для вирізання камей були напівдорогоцінні – онікс, агат, сердолік. Камея – це особлива прикраса, що надає своїй власниці загадковості та витонченості. І з цим я повністю згодна. Тож, до моєї колекції. По інформації з інтернету, це богиня Деметра. Брошка доволі невеличка, має золотисту окантовку з вирізбленим малюнком. Із зворотньої сторони надійний замочок 60-х, 70-х років. Невеличка така штамповка зі зворотнього боку, яка тримає саму камею. Наступна брошка теж Деметра, в іншому оздобленні. Це скань, як вона сидить в цьому металевому футлярі. Перевертаємо, бачимо теж застібку з фіксатором. І зворотня сторона – це теж повністю скань. Скань візерунки. Зворотня сторона мені теж подобається. Ось така вона інша богиня Деметра. Наступна брошка – це теж жіночий профіль. Хто це, я не знаю. Маємо металеве темне оздоблення. На рівній відстані розташовані металеві шарики. Ось як брошка сидить.
В своїй окантовці перевертаємо. Не знаю, що це за матеріал. Бачимо теж складну застібку з фіксатором. І ще помічаємо, що це може бути і кулон. Тобто це виріб, який має двойне призначення. Наступна брошка – це теж камея, окантована жовтим металом. Ближче до самої камеї розташовані якби то металеві квіточки. Далі ми бачимо камінці Аврора Боріаліс, північне сяйво, як вони в крапах. Перевертаємо на зворотній бік. Зачепилася. Бачимо теж складну застібку фіксовану. Це наступна наша брошка. Я звернула увагу на те, що всі брошки камеї мають правосторонній та лівосторонній профіль. Тож ми бачимо, у нас є дві брошки лівосторонні і дві брошки правосторонні. Що мені відомо стосовно цієї манери виконання, правосторонні брошки, вони простіші в виконанні, і технологія виробництва вже теж спрощена. Що стосується лівосторонніх, вони більш складні, не знаю, з чим це пов'язано, але їх достатньо менше, ніж правосторонніх. До речі, мої перчатки, вони теж вінтажні. Це 60-ті роки минулого століття. Ось такі брошки, з ним я вас познайомила. Цікаво знати, наскільки ви захоплюєтеся брошками, чи є у вас колекції, що ви вважаєте потрібним колекціонувати. Тож пишіть, мені буде цікаво. До побачення.